Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, дружина, з вами містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. В цьому відосику ми будемо говорити про ребаланс двох героїв, один із них легендарний, другий міфічний. І скажу зразу, що цей міфічний герой – це Каламітус. І нарешті власники Каламітусів дочекалися ребалансу цього міфічного героя. Перейдемо спочатку ми до огляду змін легендарного героя. Ним стає Войдовий Айліл з Духів лісу. Що на рахунок цього героя? Як тільки він вийшов, він, е, всі чекали, що це буде новий крутий герой на арену, новий Д Д, але він не знайшов свого місця на арену серед е, топових героїв. Так, він час від часу може появлятися на онлайн-аренці, особливо коли він пробуджений і е, здивовує своїми навичками опонентів тільки через те, що більшість гравців просто не знають, що він вміє робити. Ось і все. Читаємо, що про нього, про його, точніше, ребаланс написали розробники, швиденько пробіжимось по його навичках. Завдяки цьому балансу Айліл отримав просте, але вражаюче збільшення шкоди, що зробило його ще більшою загрозою на полі бою. Ми збільшили вихідний дамаг для його А один і А три. Його А два тепер додатково ігнорує захист ворога, що ще більше посилює його наступальний потенціал. І ауру йому було також змінено. Давайте швиденько пробіжимось по його навичках. Автоатака має дуже круті приписки, тобто перший раз, коли атакує ворога, має шанс сто відсотків вкрасти всі бонуси. І також не можна цього відбити або ігнорувати, тобто йому не потрібно точності. Він може вкрасти як і кам'яну шкіру, але кам'яна шкіра крадеться з шансом п'ятдесят відсотків, так і, відповідно, решта бонусів. Він просто ходить з автоатаки і краде. Що тут змінили? Тут змінили, додали приписочку, що просто збільшують йому коефіцієнт. Прихований ось цей коефіцієнт, який множиться на атаку. Скажу зразу, що зараз в нього коефіцієнт складає на А один два і дев'ять. На мою думку, він буде складати десь три і п'ять, три і вісім до четвірочки. Більше вони йому точно не дадуть. Тобто буде трішки збільшення шкоди. Ось і все. А два. А два в нього досить і досить прикольна. Атакує одного ворога, ігнорує посилення, кам'яну шкіру, збільшення захисту та щит союзників. Якщо атака призведе до смерті ворога, повністю лікується та накладає на себе кам'яну шкіру. Прикольна механіка, щось подібне до Лускуна, тільки Лускун отримує додатковий хід, але він тут, якщо вбиває ворога, одягає на себе кам'яну шкіру, і ми його просто з розвороту не можемо вбити.
Що змінили? Додали приписочку, що при атаці додатково ігнорує двадцять п'ять відсотків захисту цілі. Тобто він ігнорить все, що можна ігнорувати, і відповідно ще двадцять п'ять відсотків захисту цілі. І це дуже і дуже сильно, як на мене. Йдемо далі. Його А три атакує всіх ворогів, перед атакою замінює бафи позитивні на негативні і додатково ще може накласти блок бонусів. Ефекти усунення бонусів та накладання штрафів не можна відбити. Тобто ми можемо першою навичкою походити з А два, другою навичкою відповідно походити з А три. Що тут додали? Тут просто також, як на автоатаці, збільшили прихований коефіцієнт. Скажу зразу, що зараз він складає до ребалансу три і чотири. Як для войдового героя Масуха це не дуже, не дуже коефіцієнт. На мою думку, тут буде від чотирьох коефіцієнт до чотирьох з половиною. Більше вони йому також сюди не дадуть, того що навичка сама по собі робить дуже і дуже багато. Так, щоб нам накласти зменшення захисту, нам потрібно, щоб на ворозі було збільшення захисту. Е, є ось такий нюансик, але все ж таки, все ж таки тут, на мою думку, більше ніж чотири з половиною не буде коефіцієнт. Пасивочка залишається та ж сама, що у нього є. Ауру. Зараз в нього аура збільшує кріт-шанс союзників у всіх битвах на двадцять п'ять, замінять буде, збільшує атаку всіх союзників у всіх битвах на тридцять відсотків. В принципі, це все по змінах Айліла. Ідемо, друзі, до нашого Каламітуса. Благо, в мене його немає на аккаунті і не хотів би поки що, щоб він мені приходив, бо все ж таки, перше, що ми хочемо отримати від міфічного героя, це те, щоб він допоміг нам на арені. А отримати ПВЕшного міфічного героя, ну не дуже то й хочеться, того що майже весь ПВЕ контент закривається як і епіками, так і легендарними героями, а міфіки можуть в якійсь мірі так трішки або пришвидшити, або трішки покращити показник. Ну і тобто не дуже хотілося його б отримувати. Зараз ми почитаємо про його зміни, пробіжимось по навичках і в кінці зробимо якесь заключення по одному і другому героєві. Давайте ми почитаємо, що розробники написали за самого Каламітуса, за його ребаланс. За допомогою цього балансу ми мали на меті не лише збільшити шкоду Каламітуса, але й покращити його навички, щоб краще відобразити унікальні переваги кожної з його форм. Так, він в першій формі і в другій формі герой атаки. Про що це нам говорить? Про те, що він мав би добряче бити, адже це міфічний герой. Погнали спочатку з першої форми. Розпочнемо.
Зараз вона виглядає ось так, атакує одного ворога двічі, з кожним ударом відновлює власне скорочене максимальне здоров'я пропорційно до завданої шкоди. Також з кожним ударом лікує себе на тридцять відсотків від завданої шкоди. Якщо ворог помирає, ходить ще раз. Ну, не знаю я, чи він там дуже сильно б'є і часто отримує додаткові ходи, ну але що сюди додали? Сюди додали, що кожен удар має додаткові двадцять відсотків шанс завдати критичного удару. Тобто нам не буде потрібно збирати йому сто відсотків критичний шанс, а можна буде збирати всього-навсього вісімдесят, і він буде бити цією навичкою, відповідно, критичним ударом. І це досить і досить сильне посилення. Чому? Того, що ми цих двадцять відсотків критичного шансу можемо замінити на двадцять відсотків, наприклад, в критичну шкоду. Ну, пере-, переодягнути, поміняти артефакти і, відповідно, перелити ось так, збільшити його шкоду. Або більше швидкості, або більше атаки, або більше критичної шкоди. А два. Зараз в нього виглядає ось так, атакує одного ворога чотири рази, кожен удар ігнорує десять відсотків захисту цілі. Перший удар накладає один дебаф, другий, другий, третій, третій і так далі і тому подібне. Що ж буде після ребалансу? Е, відповідно, додали йому сюди також двадцять відсотків кріт-шансу в цю навичку. Перший удар ігнорує десять відсотків захисту цілі. Кожен наступний буде ігнорувати додаткові п'ять відсотків захисту цілі. Шкоду збільшено, тобто коефіцієнт на кожен удар зараз складає один і шість, а буде, я так думаю, десь двіючку. Більше йому не дадуть, того що чотири удари в сумі вісім коефіцієнт, це буде досить і досить сильно. Ігнорування також, відповідно, буде на перший удар десять відсотків, на останній двадцять п'ять відсотків ігнорування шкоду, е, ігнорування захисту цілі, тобто на п'ять відсотків буде зростати. І останнім ударом, ой-ой-ой, я так думаю, він буде добряче пробивати. Е, чи подобаються мені зміни, що А один, що А два? Так, подобаються, того що він буде просто сильніше бити. Йдемо до А три. Зараз вона в нього виглядає ось так, атакує всіх ворогів, ця атака завжди критична, накладає на себе невмирання на один хід, якщо атака призведе до смерті ворога. Якщо вбиває два або більше ворогів, натомість накладає на себе невмирання на два ходи. Що ж вони йому сюди додали? А вони додали дуже просто. До А три додали двадцять відсотків ігнорування захисту. І це досить і досить сильно. Це вшитий сет е, інтуїції, якщо не помиляюся, так? Або будь-який сет ігнору. Е, ну, трішки менше, ніж будь-який сет ігнору.
Далі, пасивочку йому також змінили. Зараз вона виглядає ось так. На початку ходу лікує себе на п'ятдесят відсотків від власного максимального здоров'я. Якби цю пасивочку прикрутили якогось до якогось героя е, здоров'я, захисту або підтримки, це було би круто. А для героя атаки, ну come on, ну дамо ми йому сорок тисяч здоров'я. Якщо його хтось стукне, то він від'їде. Ось і все. І то, що він буде там себе лікувати, ну так, трішки десь допоможе, але це не міфічна навичка. Тому читаємо, що йому змінили. Повністю переробили, і пасивна навичка після ребалансу буде виглядати наступним чином. На початку ходу цього чемпіона накладає на себе баф щит, що дорівнює п'ятдесят відсотків від максимального свого здоров'я на один хід. Також накладає на цього чемпіона баф збільшення атаки п'ятдесят відсотків на один хід. Фактично, що? Це він просто буде, отримує хід, накладає щит, накладає баф атаки. І це досить і досить круто, того що він не буде залежним від бафу атаки. Не потрібно буде брати під нього якогось іншого героя, який накладає баф атаки в той же ж самий P V E якийсь режим на гідру чи химеру, чи будь-куди, куди ви його захочете водити. Він сам в першій формі буде себе бафати. Він сам буде собі робити е, розлом в одного ворога. Ну, в принципі, тут на химеру саме краще, е, того що химера одна. І ви знаєте, ребаланс першої форми мені прям дуже і дуже подобається. Йдемо до альтернативної форми. Далі. Автоатака атакує одного ворога, після атаки передає свої штрафи цілі. Якщо ціль перебуває під дією замовляння, натомість передає їй усі свої штрафи перед атакою. Що змінили? Просто добавили двадцять відсотків кріт-шансу в цю навичку. Ось і все. А два. Атакує всіх ворогів, перед атакою усуває з себе всі штрафи, шкода збільшується на десять відсотків за кожен штраф на кожній цілі. Ігнорує двадцять відсотків захисту цілей, що перебувають під дією замовляння. Що зробили? Додають йому сюди, кожен удар має додатково двадцять відсотків завдати критичного удару. Змінили другий абзац, ось цей. Тобто перший залишається, перша стрічка залишається, яка є, другий абзац ось цей замінили, і я зараз буду читати. Ігнорує двадцять відсотків захисту кожного ворога, ігноруватиме тридцять п'ять відсотків захисту кожної цілі, якщо вона знаходиться під штрафом замовляння. Шкода збільшується на десять відсотків за кожен негативний ефект на цілі. І це досить і досить сильно. А я нагадаю, що коефіцієнт на ось тут на масуху складає чотири і два, і це досить непогано.
Е- навичка однозначно посилилась і однозначно буде набивати більше шкоди. Йдемо до його А три. Зараз вона виглядає ось так, що атакує всіх ворогів, перед атакою накладає замовляння та зменшення захисту, ну тобто розломчик, так, ігнорує життєвий бар'єр, отруйну хмару та щит союзників. Додають, що буде, е, буде двадцять відсотків шанс завдати критичного удару і зменшують перезарядку до трьох ходів. Тобто він буде тепер повноцінним розломщиком з К Д у три ходи. Далі, йому також змінили пасивочку. Зараз вона виглядає ось так, повністю лікує себе щоразу, коли вбиває ворога, що перебуває під дією замовляння. Ну, і ок, і не дуже. Також збільшує власну атаку на десять відсотків за кожного ворога, що перебуває під дією замовляння. Ось ця друга приписочка мені прям е, дуже і дуже подобається. Змінили, трішки переінакшили, по факту залишається майже то саме, але переінакшили пасивочку. Читаємо. Щоразу, коли цей чемпіон атакує ворога під дією негативного ефекту замовляння, він зцілює себе на тридцять відсотків від завданої шкоди. Також збільшує атаку цього чемпіона на двадцять відсотків, тобто тут буде, тут було десять відсотків, а буде збільшувати на двадцять відсотків за кожного ворога, що перебуває під дією замовляння. Якщо, наприклад, ми йдемо на будь-який контент, нехай буде на гідру, там чотири голови, на кожну накладаємо замовляння, а він сам вміє це робити, то він буде собі пасивно збільшувати власну атаку на сорок відсотків. І це дуже і дуже сильно. Друзі, що на рахунок Каламітуса, на рахунок його змін, чи вони покращать цього чемпіона? Однозначно так. Він що і в першій формі, що і в другій формі буде набагато сильніший, буде його простіше збирати за рахунок того, що йому потрібно буде вісімдесят відсотків кріт-шансу для всіх його навиків. Ну, а три тут завжди критична, тобто фактично йому тут сюди не треба. Далі, додатково, в першій формі, в першій формі він буде себе бафати, збільшення атаки і щит, що дасть йому ще більше живучості. Далі він буде відхилюватись, тобто, якщо ми беремо в розрахунок те, що е, ми захочемо Каламітуса водити на Химеру, а ми захочемо його водити, якщо він у вас є на аккаунті, то на Химеру захочете водити, і він буде пасивочкою в другій формі відхилюватись від тої ж самої голови барана і не буде просто помирати. І це дуже і дуже круто. Так що в цілому мені подобається ребаланс Каламітуса, і він стане набагато-набагато сильніший. Що на рахунок Айліла? Айліл також буде е, кращий, тільки просто буде потрібно почекати і подивитися, які будуть коефіцієнти вже після ребалансу. Якщо будуть приблизно такі, як я сказав, то він займе свою нішу серед Д Д на арені. Друзі, це всі новини на сьогодні. Читаю ваші коментарі з приводу ребалансу, власники каламітусів, чи ви зараз використовуєте своїх каламітусів і куди, і чи вам подобається ребаланс цих двох героїв. У мене все на сьогодні. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.